Необхідна освіта українських дітей, щоб не виростали вони перевертнями, щоб звикали чтити своє рідне. Чи дитина виросте приятелем, чи ворогом України, це багато залежить од виховання. Буде гоже все у тих діточок, що бояться сварки. Бажання ясне – мислити, творити, живиться силою мислей цілючих і правду й боротьбу благословити. Не дай Господь дожить до того, щоб віру щиру загубить. Не мавши надії, не слід і жити, не стоїть тим світом нудить. Яка краса – відродження країни, яка печаль – надій сумні розвалища. Це річ загальна, дух часу. Дворянство, дякуючи всьому, ослабло, воно не може більше держатися в замкнутих границях свого стану. Воно має дедалі все більше давати місце верстві, верстві прийшлій, так званій аристократії грошей. Тяжко враженій людині не до вибору слів, вони самі звідкись беруться. Одно з найбільш болючих питань для нас, українців, є шкільне питання, питання життя або смерти українського народу. Кожна окрема людина, тим більше кожен народ, має загальнолюдське право розгортати свої природні народні сили, має право вчитись у своїй народній школі. Багато перепон, що маємо яко наслідок нашого давнього рабства під тягарем невігластва або й хоч культури та самовільної, що вгашала нашого народного духа, не давала нам розвивати як слід нашу багату, могутню мову. Там, де сеї мови мені досить, я нею обхожуся, а де мені сеї мови буває замало, я тим не в'яжу собі руки і добираю, творю, скажу власне, кую собі ширшу мову. Просимо ж не соромитися нас, бо не подоба чужатися свого рідного слова, воно любе, як материна ласка.
Діти – це наш дорогий клад, це наша надія, це молода Україна. Це понижати свою народну гадку, обрікавши її стояти вічно лиш на одному ступені первісному. І коли так судить об мові, то треба те ж саме розсуджувати й у всьому. Значить, і хисту народного не треба розвивать, ні гуди, нічого. Нехай буде все тільки на ступені первіснонародному. Значить, і науки не посувать досить того світогляду, який має наш простий чоловік. Це ж нісенітниця. З таким народовством можна тільки закиснути на місці. Ну, бери первні народні, не цурайся їх, але утвори з них якомога ширшу, кращу споруду. І се піде на користь тому ж самому народові. Нащо ж одрізнять його непереступимою смугою від інтелігенції, котра пішла вперед?